Весна в Карпатах, гірське село, неймовірної краси річка Стрий з кришталево чистою водою, дуже свіже повітря, видно кожний камінчик. Дуже гарна погода і дуже гарна весна цього року в Карпатах. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні не в Трускавці. Я, як і обіцяв, ми будемо виїжджати на екскурсії, на прогулянки в гори, цікавими місцями навколо Трускавця, Східниці. Тому, друзі, якщо ви приїхали на відпочинок в Східницю чи Трускавець, ну немає там такої гірської річки ні в Східниці, ні в Трускавці. Тому можна приїхати сюди, на берег річки Стрий, в село Новий Кропивник. Сезон тут ще не розпочався, але вже скоро літо і тут на вихідні, друзі, немає де присісти навіть. Немає вільних місць. Весь берег річки Стрий зайнятий і потрібно місця займати. Зранку тут засмагають, купаються, смажать шашлики. Все тут, друзі, все безкоштовно. Ну, зараз велика трава, але влітку, ну, тут її скосять, а потім тут буде як на стадіоні. Все буде витоптано і весь цей берег перетворюється у пляж. Єдине, що тут такі попадаються рослини, це борщівник, який дає сильні опіки. І треба бути обережним, особливо дітям. Дуже гарна сьогодні погода в Карпатах. Плюс сімнадцять, комфортна температура, небо ясне, синє, з такими білими хмарами. Йдемо, друзі, ще пройдемось на підвісний міст, покажу вам. Дуже цікава місцина. Дорога, яка веде в Осоння Карпати або Таор Карпати, якраз проходить через село Новий Кропивник. І всі бачать цю красу цієї річки, цей підвісний міст і цей пляж. Єдине, що можна було би завести сюди трохи піску, щоб не на траві, але і так гарно. Є таких кілька місць зі столиками, але люди приїжджають переважно зі своїми кріслами, столиками, мангалами і відпочивають тут. Є багато таких виходів до річки. Річка дуже широка, але і не глибока. Діти тут полюбляють купатись. Ось такий міст підвісний. Цікаве небо сьогодні.
Ось тут зараз, поки людей немає, навіть є дика качка з малими каченятами. Чаплі тут полюбляють рибу ловити. Минулого року влітку я тут був, знімав відео. Відео є на каналі, друзі. Можете подивитися, скільки тут було людей. Я, до речі, посилання на це відео залишу в описі під цим відео. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, який тут був пляж і скільки було людей. Це була неділя, пам'ятаю. Також дуже гарна сонячна тепла погода. Люди залишають тут машини, щоб перейти на інший берег річки. Там ще є багато будинків, а дороги нормальної немає, тому люди змушені залишати тут машини свої, а вже пішки або там на велосипедах переїжджають через підвісний міст і на скутерах їздять через цей міст. Колись тут освітлення не було, зараз вже зробили вуличне освітлення і на мості також ввечері підсвічується. Ось така річка. Це недалеко, друзі, від Східниці, там чотири кілометри, можливо, ще менше. Сюди люди пішки ходять зі Східниці засмагати, влітку купатись. Є тут такі, бачите, басейни з більшою глибиною. Ну, це приблизно десь метр тридцять, метр сорок тут глибини. І тут, я бачу, стоїть риба. Навіть не знаю, чи вам буде видно. Дуже чиста сьогодні вода. Дощі не падають. Біля Осоння Карпати і Тавор Карпати якраз так само протікає річка Стрий. І там також дуже багато людей приїжджають купатись на річку вліто, влітку. Взагалі на, на вихідні тут аншлаг. І зараз вже на вихідні ще не купаються, але вже приїжджають відпочивати на берег річки Стрий. Це Дрогобицький район. Кажу, недалеко від Східниці, трішки далі від Трускавця, десь приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів з Трускавця. Я знаю, що люди із Дрогобича приїжджають сюди. Ще далі.
Але як ви вже в Трускавці побачили все, а хочете десь позасмагати на побачити Карпати, можна приїхати сюди. Звісно, що біля Трускавця є ще озеро Доброгостівське і є е, озеро між Трускавцем і Бориславом, де можна позасмагати. Але і тут цікаво. Я рахую, якщо ви приїхали на відпочинок в Трускавець, а не побували в Карпатах, то ну, ви і не відпочивали. Тому можна з Трускавця поїхати екскурсіями. Екскурсії тут, до речі, також зупиняються і показують це місце. Я не пам'ятаю, здається, ця екскурсія Карпатська Швейцарія, вони тут також зупиняються. Їдуть далі в Рибник, там, в село Майдан на скелі. Колись вам, друзі, обов'язково і ці місця покажу. Ну, сьогодні звичайний день, там сьогодні п'ятнадцяте травня. Людей немає. На вихідні, в неділю я тут людей бачу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Сьогодні трохи вітряно, неймовірно красива природа, дуже гарні пейзажі. Хіба що картини малювати. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!